Вітаю! Сьогодні ми з вами виконуємо побудову креслення прямої спідниці масштаб один к чотирьом. Креслення виконуємо з допомогою масштабної лінійки або виконаної власноруч в масштабі один к чотирьом. В кресленні використовуємо простий олівець, загострений, літери так само пишемо лише олівцем. Креслення починаємо з побудови базисної сітки, основи, яка визначає основні конструктивні лінії. Креслимо прямий кут, який утворює горизонтальна та вертикальна лінія. Вершина точка Т, верхня лінія горизонтальна – це лінія талії, вертикальна лінія середини. Визначаємо розташування лінії низу. Т Н дорівнює довжині виробу п'ятдесят п'ять сантиметрів. Вимірювання вниз. Від точки Т вниз по вертикалі, точка Н. З точки Н будуємо горизонтальну лінію низу. Визначаємо розташування лінії стегон. Відрізок Т С дорівнює вісімнадцять сантиметрів вниз. З точки С проводимо горизонтальну лінію стегон. Визначаємо ширину спідниці. Відрізок С С один, тобто по лінії стегон. Відрізок С С один дорівнює пів обхват стегон плюс прибавка по стегнах дорівнює п'ятдесят один сантиметр. Вимірювання вправо. Відрізок С С поставили точечку С один, через неї провели вертикальну лінію. На перетині з лінією талії Т один, з лінії низу Н один. Це лінія середини переднього полотнища. Знаходимо бокову лінію. Відрізок С С два дорівнює відрізок С С один поділити на два дорівнює двадцять п'ять цілих п'ять десятих сантиметри. Тобто треба знайти середину певної, певного прямокутника. Через точку С два провести вертикальну лінію. На перетині з лінією талії Т два, з лінією низу Н два. Креслення базисної сітки ми завершили. Переходимо до побудови переднього та заднього полотнищ спідниці.